Всім привіт! Вітаю вас на каналі Буревісниця. Мене звати Настя, і сьогодні я хочу зробити невеликий апдейт для всіх, хто хоче подорожувати у дві тисячі двадцять четвертому році. Моя подорож складалася з довгого-довгого маршруту, з величезною кількістю різноманітного транспорту, а саме я їхала з Черкаської області у місто Вроцлав в Польщі. Тож запрошую вас до перегляду і сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисна, щоб зрозуміти, як змінився оцей стиль подорожування саме під час російсько-української війни. Мій шлях почався з того, що я живу загалом в маленькому місті, і це була моя перша точка. До автостанції я доїхала на таксі. Вокзал наш достатньо простий. Так, ви можете бачити, звичайний, насправді, ще радянського штибу, і я з усіма валізками дуже напружено готувалася до цієї дороги, бо знала, що вона займе багато часу. Я загалом не люблю довгу дорогу, тоді, коли це на автобусі. І моїм порятунком було те, що пів шляху я могла поїхати на поїзді. В Україні поїзда, в яких ти можеш нормально розлягтися і нормально спати. Цього немає в Європі, або, наскільки я знаю, є деякі поїзда, або люкс, або нічні, але їх дуже мало, де можна там лягати спати. Зазвичай все сидячи, і я просто хейтерка максимально цих сидячих місць, тому що в мене втомлюється спина, голова, коліна, тому я завжди надаю перевагу транспорту поїздом. Ідемо далі. Я приїхала у... Їхала я десь годину з гаком, десь півтори годинки. На цьому відео ви можете бачити, що це дійсно маленька маршрутка, тісненька, зліва від мене <laughs> мій багаж. Я спеціально взяла з собою ще окрему сумочку на їжу, бо їхати добу у дорозі, а я люблю поїсти. Отже, я приїхала на автостанцію, там я замовила знову собі таксі. На таксі я їхала до е, залізничного вокзалу, тому що є як місто, і трішки за містом є станція. Добиратись туди можна було звичайним міським автобусом, але я вже мала досвід, коли ти їдеш, і люди такі просто зверхньо на тебе дивляться, бо ти займаєш півтора місця, бо я дуже-дуже тісненько завжди сиджу, тримаю при собі валізу, наставляю зверху так, щоб мене не видно, але все рівно люди дуже не сприймають те, що немає такої як альтернативи доступної для того, щоб перевозити певні речі, та немає трамваю і лишається лише таксі. Тож так, цього разу я замовила собі таксі і їхала. Я приїхала на станцію Я якось жартувала, що зрозуміти, що це за область, точніше, де рідний край Тараса Григоровича Шевченка, можна по пам'яткам в тій місцевості. І в Черкаській області практично в кожному місті ви можете знайти пам'ятник, пам'ятник на його честь. Дуже доглянутий вокзал, машини, не так багато людей, обідній час. А також я туди зайшла в туалет, і я прям хочу вам показати коротке супер відео, що українські туалети теж можуть бути чистими і доглянутими і на вокзалах, і мене це неабияк порадувало. Насправді, все гігієнічно, з санітарними нормами, навіть ось є туалет для людей з інвалідністю. За що я окремо подякувала працівниці на місці там. Отже, я зайшла на вокзал. На вокзалі я сиділа в загальній залі очікування, де ось, наприклад, постійно, регулярно прибирають. Дійсно, приміщення світле, не було сторонніх осіб, ходить охорона, ходять працівниці вокзалу і працівники. Тож все в порядку, я спокійно дочекала свою годину чи дві до мого поїзда. Отже, я спочатку приїхала на автостанцію в своєму місті, потім я доїхала до на автобусі. В між автостанцією і вокзалом я замовляла таксі, потім я приїхала на залізничний вокзал і вже чекала свого поїзда, на який скоро сіла. Так, зараз ви бачите якраз це коротке відео, суператмосферне, тепле, яскраве. Я взяла місце купе. Я потрапила в купе, де було ще три чоловіка. І спочатку я відчула певний дискомфорт, тому що все ще присутній страх певної небезпеки, коли ти не знаєш, що очікувати від незнайомих людей. І якщо ми говоримо про чоловіків, власне, були випадки в Україні, в Укрзалізниці, коли траплялися прояви домагань або насильства. Є яскраві приклади в інтернеті, ви можете знайти. Я зараз не буду про це говорити конкретно, але я насправді дуже позитивно налаштована особистість, і я люблю заводити нові знайомства і комунікації. Тож я відкинула в сторону всі якісь страхи або упередження, які можуть бути, і вирішила спершу, як зробити це, познайомитись і зрозуміти, які люди мене оточують в тій дорозі. Адже треба було їхати до Львова мінімум дванадцять годин. Але що найперше я зробила, <laughs> це, звісно, я поїла. В Укрзалізниці і загалом в поїздах, якщо ви знаєте і пам'ятаєте, можна набрати кип'яточку. Я собі купила мівіни.
Заварила і в дорогу собі наробила канапок, взяла овочі, ось так. У мене апетит гарний, тому я так файно наїлася. А моїми супутниками були двоє військових, молодих хлопців, прикордонників. Знаєте, це класика, це класика нашої реальності. Нормально абсолютно, що я зустріла військових, і навіть з дві тисячі чотирнадцятого року я часто їздила з навчання додому, я навчалася у місті Лева, і щомісяця я їхала поїздом Львів-Маріуполь. І з дві тисячі чотирнадцятого року я регулярно зустрічала військових в поїздах, знайомилась. На щастя, ніколи не ставалось негативних якихось знайомств, навпаки, все завжди було весело. Єдине, дійсно, що були такі випадки, коли мене запрошували там випити або пригощали, і це було нав'язливо і не зовсім коректно. Але, типу, з усіх ситуацій я спокійно вийшла, не було конфліктів, так що все було добре. Сусід по купе взяв собі навіть чай, ось зараз Укрзалізниця пропонує авторські чаї, ви можете бачити, в мене розві... А, в нього був розвідувальний. І це дуже класна фішка насправді. Цей новий ребрендинг, який провела Укрзалізниця, підтягнув рівень взагалі державної структури до такого більш комерційного, умовно, де дійсно думають про вигляд, про комунікацію з клієнтами. Отже, це такі маленькі детальки аестетик. Коротко розповім. Я познайомилась якраз в цьому купе з цими двома військовими, і ми вели дуже тривалу бесіду, не знаю, до другої чи до третьої ночі. Це було максимально цікаво, насичено. Оскільки вони прикордонники, вони розповідали історії, як за останні два роки чоловіки намагаються перетнути кордон, переодягаються в жінок, коли ховаються в багажі, в машинах. Вони кажуть, що деякі випадки, в яких дійсно люди би могли стати ухилянтами, але через якусь людську, як це сказати, неуважність, не людську неуважність їх зловили. Там був випадок, коли їхала пара, і вони везли або сина, або чоловіка знайомого у багажнику. І все так добре сховали, що навіть прикордонники нічого не помітили. Але тільки вони перетнули кордон, вони всі втрьох вирішили зробити собі перекур. Ну і, відповідно, прикордонники це помітили, бо це було недалеко. А, навпаки, чекайте, чекайте. Е, то, що вони помітили, бо вони е, Ні-ні-ні, ця історія була по-іншому. <laughs> Це по-іншому була історія. Історія була в тому, що дійсно вони заховали того третього чоловіка, і коли вони виїжджали вже на польський кордон, в циферці, яку давав прикордонник, кількість осіб, яка проїжджає на, там, транспорт, на транспортній одиниці, дві людини. І вони ручкою дописали три, і прикордонник вже з іншої сторони це помітив, і таким чином вони виявили ухилянта. Так, і багато інших історій. Насправді мені було дуже приємно з, ми, з ними спілкуватися. Молоде покоління. Один хлопець мав двадцять, має двадцять два роки, вже чотири роки служить. Інший хлопець вже дев'ять років служить, був і на Сході, і працює прикордонником. Скажу так, що хлопці дуже виховані. Вони навіть, говорячи про свої випадки в роботі, чітко дотримувалися вказівок і відсилок до законодавства, що неабияк мене потішило, бо приємно чути професіоналів своєї справи. На кінець дороги, звісно, я їм подякувала за службу і подякувала за цей неймовірний вечір обміну енергією, думками, спогадами, ідеями. Тож ця дорога в мене, оці півдороги точно були в мене чудесними і не такими складними, як я собі спочатку уявляла. Що ж, як далі тривала моя поїздка, я приїхала у місто Лева, місто Львів. Воно в мене вітало напівпохмурою погодою, але тим не менш я передягнулася в поїзді і була готова. Ранок, це була шоста, не так багато людей, але насправді багато. Я очікувала, що буде менше людей. Ось я собі зробила селфач, зачекінилась, так би мовити. Мені там лишалося півтори години до автобуса на Вроцлав. Я мала з собою канапки, ще мала сирники. Я вирішила не снідати на самому, на самій території вокзалу і пішла собі трішечки далі. І недалечко поруч є пам'ятник Степану Бандери. І саме там я вирішила <laughs> зробити свою зупинку, бо це було таке найближче місце з лавочками, трішки відокремлено від основного руху машин, це не по вулиці Городоцькій, це вже по іншій вулиці, тож я туди підійшла, це була шоста ранку, я собі спокійно на лавочці доїла свої сирники, канапки, щоб в дорозі вже не їсти. Замість кави на вокзалі я собі сама зробила невеличкий пікнічок-сніданок. Під'їхав мій автобус, їхала я автобусом від мережі фліксбус, це був одноповерховий автобус. Там я залишила внизу свою валізку і з собою взяла рюкзак та сумку під ноутбук. Дорога саме від Львова до Вроцлава в мене зайняла Я скажу інакше, ми виїхали за двадцять восьме і приїхали близько сьомої вечора. Насправді дорога була легкою, ми довго на кордоні не стояли і навіть в мене є світлина, як я в'їжджаю. Відео. Ми в'їжджали на кордон, перед нами був лише один автобус і, на щастя, це нам дуже-дуже пощастило. Ми перетнули український кордон, на українському кордоні одного хлопця, чоловіка не пропустили. А яке нововведення? Поляки ввели одне невеличке нововведення. Тепер, коли проходиш їхній пункт пропуску, ти мусиш не лише дати свої документи, а й зробити фотографію. Ось ви зараз можете бачити, ми стоїмо в черзі. Спочатку ми даємо свої документи, польський прикордонник запитує, чи ми маємо візу, або польський П Л, Пєль, <laughs> чесно, не знаю, як правильно вимовляється, Пель, Пель. І якщо людина має візу в Польщі, їй не потрібно фотографуватися. Якщо, наприклад, як я, яка не має візи, ти підходиш до цього стенду і камера тебе фотографує. Це справді ось-ось лише нове нововведення. Нове нововведення. Супер тавтологія. Ми пройшли цей кордон. На кордоні ми стояли дві години, насправді, можливо, трішечки менше, до півтори. Все легко, класно, були зупинки, ходили в туалети, було насправді комфортно. В автобусі також був туалет. Їхала прекрасними краєвидами, ви це можете бачити зараз. Безмежний простір, небо, поля, зелень. Я це все дуже неймовірно люблю і захоплююсь, тому приємно навіть проводила час. Дорога певним чином мене також втомлювала, я вже чекала ті чарівні години, коли ми доїдемо. Ось можете бачити, я вже дивлюсь на ті вулиці, споглядаю. Це ми, здається, якраз були у Кракові. І лишалося зовсім трішки. А також трапився дуже хороший водій, їх два були. Ми коротко познайомилися ще на станції у Львові. Мене покликали навіть до них наперед, пригостили мене кавою. Так що і зараз я дякую цим водіям, що були дуже люб'язні, доброзичливі. Я прям їхала, насолоджувалася дорогою. Здається, я вам показала всі етапи, всі транспорти, зупинки, які були на моїй дорозі. Дорога непроста. Дорога непроста, бо по самій Україні, на території України, України мені довелося проїхати більше ніж дванадцять годин. Це без включення сюди дорога від Львова до кордону. Отже, я обрала нічний маршрут, нічним поїздом, де змогла собі трішки поспати, але розмова мене так наситила, що цього навіть було достатньо, щоб поспати лише там дві-три годинки до ранку. У Львові Львів мене зустрів гарною погодою, де я собі поснідала і спокійно сіла вже на автобус. Автобус був комфортабельний, було достатньо місця для кожного, я сиділа одна.
Біля мене ніхто не сидів, я поставила собі рюкзачок, читала свою улюблену електронну книжку і доїхала до Вроцлава. Отже, така була моя дорога. Непроста, але краще, ніж я думала. Тож, якщо ви плануєте їхати, врахуйте ці всі аспекти. Ситуація на кордоні постійно змінюється і варто слідкувати за цим завчасно, коли їдете. У мене був бонус плюс по дорозі в поїзді, я хлопців перепитала, чи вони знають, є черги чи немає черг, і вони сказали, що немає, і так дійсно сталося, бо за це я хвилювалася найбільше. Наприклад, моя подруга в травні їхала і стояла на кордоні дванадцять годин. Це саме українсько-польський кордон. Тому мені цього разу пощастило, але я ще буду повертатися назад, будемо бачити, що було тоді. Що у Вроцлаві, що у Вроцлаві зараз? У Вроцлаві чудова погода, я гостюю у свого друга. Я вже була на прайді, так, восьмого червня тут відбувся марш рівності. Я була новою квір ел ге бе те плюс репортеркою, знимкувала всі світлини, я додала на публічний, публічну папку на Google Drive. Свято було надзвичайне, прекрасні, чудові костюми, яскраві, сильні, впевнені люди, закохані, закохані, випромінюючи оце щастя, оцю свободу. Я насолодилась тією атмосферою, зазнимкувала те, що я бачила, наскільки дозволяла моя скромність, бо все-таки підійти до людини і фотографувати впритул, особливо яскравих персонажів, я трошечки засоромилась. Але, тим не менш, більшість з них я сфотографувала. Це все ви можете побачити під цим відео за посиланням. Також тут додам кілька відео з самого прайду. Це вже мій третій прайд, і вкотре мені доводить, що це дійсно свято кохання. І закликаю всі бренди та компанії підтримувати це гарний, цей гарний день, підтримувати місяць гордості, саме червень місяць, доєднуватись не лише показово зміною аватарок або одним днем на місяць приймати, брати участь у парадах, а допомагати впроваджувати програми для ел ге бе те плюс людей, говорити про це не лише в червні місяці, бути дотичним до кожного з нас, тому що в кожній спільноті є квір-люди, це треба поважати, це треба враховувати. І це прекрасний місяць, щоб вкотре наголосити про потреби квір-людей, про можливості, які, яких недостатньо. Тож я дуже рада, що я була учасницею цього прайду І наразі це все. Це мій короткий vlog дороги з Черкаської області до Вроцлава у дві тисячі двадцять четвертому році. Дякую, що додивилися до кінця. Лишайте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, яка ваша остання подорож була до Європи, як довго ви простояли на кордоні. Чи вам так пощастило, як мені, чи навпаки не дуже пощастило. Буду рада почитати ваші коментарі. Всім до зустрічі. Па-па!